Подивимося актуальні ваші питання, подивимося безвісти зниклих, які ви писали в коментарях, запити. І подивимося, звичайно ж, безпеку міст. Бачимо, що зараз ворог не спить, бачимо, що зараз ворог лютує. Так, через брак ресурсу він не може здійснювати масовані атаки, але конкретно б'є щодня по різних містах України. На жаль. Тільки відновили, знаєте, якусь енергетику трошки в Києві, ворог знову завдав удару. Давайте подивимося, чи готуються атаки до кінця тижня. Можливо, щось змінилося, можливо, у ворога інші плани. Дивіться, трійка мечів, удар в серце. Тобто ворог планує масовану атаку, дуже потужну, по дьяволу, по карті сила, протягом двох днів, на жаль, до вихідних, в нічний час. Вихідні дні я бачу більш-менш спокійнішими, але зараз будемо дивитися по ваших питаннях, по ваших містах, які ви написали у коментарях. Так, просите подивитися Віктора, зник ще влітку, чи повернеться додому, нема ніяких новин. Віктор, дванадцяте нуль восьме дев'яносте. Віктор. Він живий по карті Сонця. Бачу, що він в полоні знаходиться по дев'ятці чаш. Мала би бути вже про нього звістка, але чомусь відтягують, не подають його у списки. Дивіться, є загроза його здоров'ю у полоні, тож треба якось вирішувати це питання, тому що е, я бачу, що в нього є два варіанти розвитку подій. Або до березня він повернеться додому живий, або, на жаль, може загинути в полоні. Тож, Вікторія, шукайте, будь ласка, вихід, тому що це важливо. Так, дивимося далі по ваших питаннях. Подивіться Рівне по обстрілах. Моє прекрасне Рівне. Я так відтягую від вас цю небезпеку, але вона мені постійно іде, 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 от Рівне, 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 Рівне. Давайте подивимося до кінця цього тижня по Рівному. Дивіться, будуть тривоги в місті Рівне протягом двох днів, можуть бути провокації, але по удару, по Рівному я бачу трохи пізніше, не на цьому тижні. Доброго дня, подивіться чоловіка Євгена. Так, Тетяночко, ми ж дивилися вашого чоловіка, і ви прекрасно знаєте, що він живий, що він повернеться додому. Я просто вас дуже гарно пам'ятаю, як і кожну людину, яка приходить до мене. Так, дивимося далі. Рівне подивилися. Боже, скільки нас з Рівного дивиться.
А, так, доброго вечора, пані Тетяночко. Подивіться, будь ласка, Калинове, Харківська область, Богодухівського району та Золочів. Давайте подивимося і заодно подивимося Харків. Калинове. Найближчі дні небезпеки я не бачу. Золочів. Слухайте, от відносно по Харківщині, от спокійніше йде. Давайте подивимося сам Харків, чи є небезпека для міста Харків. А от Харків протягом двох днів, п'ятниця, субота, на жаль, центральна частина міста, бачу прильоти, бачу атаки і, на жаль, на жаль, мої прекрасні, бачу жертви. Тож, зараз у нас в небезпеці не так іде Харківська область, як саме місто Харків. Небезпека йде на п'ятницю-суботу. Що я бачу? Що м, дійсно ворог трошки видихнув, а, е, якби спинився, але е, четвер, п'ятниця, субота є дуже небезпечними днями по обстрілах. Давайте будемо дивитися далі по ваших питаннях. Дуже багато. Доброго дня, Тетяночко, прошу подивіться мого сина. Квасниця Віктор, тринадцяте нуль восьме вісімдесят восьме. А, чи живий, здоровий, коли повернеться додому? Живий. Полон. Поранення не бачу. Мав би вже повернутися, відтягнули. М-м, мало повернення буде до початку осені. Відтягнули, зараз подивимося, наскільки. Дивіться, не можу сказати наскільки, тому що немає визначеності. Відтягнули і додому не повертають. Але найголовніше, що ваш синочок живий. Так, дивимося далі по містах, які ви просите подивитися. Боже, наскільки ж мене з Рівного дивляться? Мої ж ви прекрасні. Луцьк по загрозах. Чи є небезпека для міста Луцьк і Волині? Буде гучно, будуть тривоги до кінця тижня, особливо в нічний час, але небезпеки для людей, руйнувань у місті Луцьк та на Волині я не бачу. Дуже багато дублюєте. Дивіться, коли ви дублюєте питання, мені дуже важко дивитися, щоб приходиться перелистувати. Так, Ігора подивіться, чоловіка. Перше, восьме, вісімдесят перше. Давайте подивимося Ігора.
На жаль, Ігоря я бачу повернуть на щиті до кінця весни. На жаль, в світі мертвих. Дуже хочу помилятися. Так, просите подивитися Київ. Давайте. Ой, бачите, як карти вилітають. Слухайте, а тепер дивіться, яка карта вилетіла. Колісниця. Дуже швидка атака на Київ. Карта колісниці. Давайте подивимося, коли Київ. Дьявол. Житлові будинки, околиці міста, четвер-п'ятниця. До суботи буде ще одна, на жаль, атака на Київ, тож варто бути дуже обережними, будуть бити по енергооб'єктах, будуть влучання у будинки і, на жаль, мої хороші, я знову бачу жертви. Так, давайте дивимося далі. Дуже багато дублюєте і дуже, ще раз кажу, дуже важко дивитися. От Вікторія, от, переглянули, я ж однаково перегляну. Ну, правда, дуже важко. Будь ласка, не дублюйте так багато разів одне й те саме запитання. Так, просите подивитися Тернопіль, чи є небезпека для міста? Ні, жодного меча. Наразі найближчий тиждень для Тернополя небезпеки я не бачу. Запоріжжя. Сьогодні постраждало Запоріжжя від атак ворога. Давайте подивимося найближчі дні, чи є небезпека для міста. Запоріжжя. Влучання, башта, як центральний район. І, на жаль, дивіться, є жертви серед мирних людей. Буквально протягом двох днів. Тобто, якщо сьогодні у нас середа, то четвер-п'ятниця Запоріжжя, знову буде, на жаль, удар по місту. Бачу руйнування, бачу жертви. Ну, ворог знову взяв собі за ціль, на жаль, місто Запоріжжя. Так, доброго вечора. Подивіться, будь ласка, Романа, двадцять третє дванадцяте вісімдесяте. Зв'язок зник двадцять четвертому. Давайте подивимося, Роман. Він живий, поранений, але живий, серце б'ється. Якось поранення іде <clears throat> чи в руку, і а, як простужений іде. Це такі гарні факти, які кажуть, що він все ж таки живий, тому що я відчуваю його біль. Знаходиться в полоні, десь не дуже далеко, якісь прикордонні території. Слухайте, його повернуть до літа. До літа наступного року ваш Роман повернеться додому. Дивимося далі. Так, просите подивитися Ковель. Ну, давайте подивимось, Наталочка, Ковель. Чи є небезпека для міста Ковель? Цей тиждень жодного меча для міста Ковеля небезпеки я не бачу. Так, дивимось <clears throat> далі.
Так, Кременчук. Давайте подивимося. Місто Кременчук, чи є загроза. Дивіться, знову карта охорони, карта відбиття, п'ятірка жезлів, вісьмірка чаш. Не бачу для Кременчука загрози. Просите подивитися, зараз секундочку, Краматорськ по загрозах, будь ласка, сьогодні влупили трьома кабами по місту. Так як я й бачила, так як я й передбачала, на жаль, місто Краматорськ постійно знаходиться під атакою ворога. І зараз це чи не найбезпечніше місто, куди ворог б'є. Давайте подивимося Краматорськ. Знаю, що влучання. І дивіться, мені знову показує. Дивіться, туз пентаклів і туз мечів. Кабами будуть валити. П'ятниця, субота, четвер небезпечний. От три дні п'ятниця, субота і четвер. На жаль, жертви. На жаль, знову по центру міста. Тож, будь ласка, Краматорськ, бачите, що ворог лупить по вас просто нещадно. Бережіть себе, мої прекрасні. Слов'янськ, мій хороший Слов'янськ. Давайте подивимося, що у нас у Слов'янську. Дивіться, на околицях гучно, але до кінця тижня для самого міста Слов'янськ небезпеки по обстрілах я не бачу. Так, що з моїм чоловіком Ковальчук Борис, двадцяте сьоме дев'яносто перше, зник безвісти в двадцять четвертому. Давайте подивимося Бориса. Мертвий ваш чоловік, скільки мертвих? А, преданий землі. Повернення на щиті найближчих півроку, на жаль, не бачу. Одеса, наша прекрасна Одеса. Давайте подивимося Одесу і область по загрозах. Одеса. Одразу туз мечів, четвер, п'ятниця і неділя. Для Одеси ось ці небезпечні дні. І, до речі, не лише нічний час, а і денний час. Чимось потужним по карті сила будуть бити по Одесі. І Одеса, і область в небезпеці. Не бачу, щоб були жертви <clears throat> і суттєві руйнування, але небезпека є. Тож зважаємо на сигнали повітряної тривоги. Миколаїв і Херсон. Миколаїв.
Миколаїв, небезпека на вихідних, влучання ближче до центру. На жаль, можуть бути жертви. І наш незламний Херсон. Давайте подивимося Херсон. Ну, Херсон — стабільна ситуація, п'ятірка е, мечів, трійка мечів, летить гучно, збивають. Не бачу жертв, не бачу руйнувань, але Херсон все ж таки в небезпеці. Так, давайте подивимося по безвісти зниклих. Юрій, четверте нуль п'яте дев'яносто другий, зник безвісти в двадцять четвертому. Чи живий? Юрій. Поранення. Несумісне з життям. В світі мертвих. Повернення на щиті, на жаль, не бачу. На жаль. Суми. Суми і область. Давайте подивимося. І Черкаси зараз подивимося, і Смілу. Суми і область. Суми. Ну, от дивіться, десятка мечів. Стандартна ситуація. Будуть бити, буде гучно. Особливо четвер і неділя. А, руйнувань, жертв не бачу. По області давайте глянемо. Дивіться, область трошки спокійніше. Ви просите за Конотоп подивитися, постійні наші ну, глядачі. Дивіться, Конотоп. Для Конотопа мені йде небезпека, на жаль, із понеділка. Зараз до кінця тижня небезпеки я не бачу. Але отут мені показують карти, що з понеділка, на жаль, влучання по Конотопу і, на жаль, жертви. Черкаси і Сміла. Давайте поглянемо. Так, Черкаси. Ну, от іде мені влучання в будинок. Чи ракета, щось потужне. Тому що бачу руйнування і дивіться, карта жертв. На жаль, Черкаси, небезпека ще не програлася. По Смілі транзитом може летіти, небезпеки я не бачу. Так, дивимося далі. Тетяна, подивіться, будь ласка, Сергій, двадцять шосте нуль п'яте дев'яносто третє, зник на Лиманському напрямку. Якщо можете, скажіть, чи живий, де знаходиться.
Е, коли повернеться. Так, давайте будемо дивитися перш за все, чи живий. Якщо хочете детальну інформацію, пишіть Анічці, я на консультації, ну, щоб не гаяти час, тому що дуже багато людей, дуже багато запитів, і люди хочуть дізнатися, що з рідними, що з близькими, чи бодай живі. Тож, якщо хочете прямо детальну інформацію, чи пошук ваших рідних, пишіть Анічці, щось вам придумаємо. Сергій, двадцять шосте нуль п'яте дев'яносто третє, чи живий Сергій? Живий. А, полон мав бути вже в обміні, е, відтермінувалося, але дивіться, в нього такий недобрий полон. В нього полон там, де знущаються, там, де насилля, на жаль. Повернення мало бути до середини осені, відтягнулося на чотири місяці, тобто до кінця зими все ж таки Сергій має повернутися додому. Так, дивимося далі. Дуже багато по безвісти. Хмельницький. Хмельницький і область дивимося. Чи є небезпека для міста Хмельницький? Хмельницький немає. Область по королю мечів, бачу, що буде дуже гучно. А, можуть бути падіння уламків, але жертв і таких масштабних руйнувань я не бачу. Львів. Гаразд, дивимося Львів. М, Дивіться, знову мені показує удар по центру Львова у вихідний день. Дивіться, трійка мечів і трійка чаш. Тобто вихідний день, коли люди святкують, коли люди гуляють. Але не зараз. Протягом місяця воно відтягується. Наразі для Львова та області до кінця тижня загрози я не бачу. Подивіться Шахтарське. Давайте подивимося і Дніпро, і Шахтарське. Дніпро. Ну, Дніпро одразу іде, і завтра йде атака, і до кінця тижня там і щось потужне буде летіти, і вдень, і вночі будуть бити по Дніпру. Плюс провокації. По жертвах не бачу, що були до вихідних. А давайте подивимося Шахтарське. Чи є небезпека для містечка Шахтарське? Гучно там, летить транзитом, але для самого населеного пункту небезпеки я не бачу. Сергій, а, друге, десяте, вісімдесят шосте, чи живий Сергій?
Поранений, живий, але живий. А, в полоні знаходиться на території Росії. Звістка через два місяці буде, повернення квітень місяць. Так, пишете мені за Кривий Ріг. Давайте подивимося за Кривий Ріг, чи є небезпека для Кривого Рогу. Одразу король мечів впав по Кривому Розі. Але дивіться, тут по дьяволу і по трійці чаш небезпека для Кривого Рогу існує на вихідних. Це можуть бути ці вихідні, це можуть бути наступні вихідні. Але дуже уважно, нічний час, вихідні дні, на жаль, бачу прильот, на жаль, бачу руйнування і, на жаль, бачу жертви. Тож, Кривий Ріг дуже обережно, особливо на вихідних. Так, доброго вечора, а, Тетяночко, так, секунду. Скажіть, будь ласка, за синочка Олексій, двадцять п'яте нуль третє дві тисячі другого, після поранення зараз на реабілітації. четверте грудня повертатися до частини на Куп'янський напрямок. Що його чекає? Так, Олексій, двадцять п'яте нуль третє дві тисячі другого. Небезпека дуже велика для нього є. А, він, карти мені кажуть, по колісниці він уже один раз обманув смерть. І карти кажуть, що другого разу не, ну, не буде. Я не хочу вас лякати, але, будь ласочка, звертайтеся десь за захистом, за допомогою, тому що для нього є небезпека, особливо січень місяць і березень місяць. Це два небезпечні місяці. Будь ласка, зверніть увагу, це важливо. Луцьк. Чи є небезпека для міста Луцьк? Дуже гарні карти. Дивіться, тривоги будуть до кінця тижня, але руйнувань, вибухів, жертв в місті я не бачу. Для Луцька є ще одна небезпека, але дивіться, я вам вже, вже казала, в минулому ефірі ми дивилися із Веронікою, і я казала, що бачу жахливі дати для України сьоме, восьме, дев'яте і десяте грудня. Дуже треба бути обачними, тому що в ці дні будуть і вибухи, і обстріли, і трагедії, і жертви. Будемо дивитися ще ближче до дати. Тернопіль подивилася. Просите подивитися Чернівці. Для Чернівців найближчий тиждень загрози нема. Так, Леонтій, перше, друге, сімдесят третє, чи живий? У нього з серцем щось з Леонтієм.
Він живий, але в дуже поганому фізичному стані. І дивіться, якщо протягом двох місяців його не повернути додому, в нього може бути серцевий напад. Тобто тут смерть не від меча, а від серця. Одразу кажу, що проблеми з серцем. Будь ласка, якось думайте, шукайте якісь рішення. Треба повертати його додому. Наразі він живий. Бориспіль. Чи є небезпека для міста Бориспіль? Транзит гучно може бути, але для міста, для людей небезпеки я не бачу. Так, дивимось, подивіться мого сина Олексія. восьме шосте дев'яносто п'яте, зник в двадцять четвертому. Олексій. Покажіть карти Таро. Олексій. Дивіться, моя хороша, тут іде поранення по тузу мечів. Несумісне з життям. По четвірці мечів. Я знаю, що я вам зараз дуже, ну, роблю боляче, але я не можу давати вам марної надії. Він в світі мертвих і смерть різка, повернення на щиті я не бачу. Більше того, він хоче, щоб ви пам'ятали його живим і не вірили в те, що він мертвий. Він хоче, щоб ви його чекали. Він хоче, щоб е, ви за нього молилися. Знаю, мама питає, знаю, боляче. Ах, дуже важко, серце болить просто от від таких прогнозів. Мені, знаєте, часто кажуть, чому ви не дивитеся багато безвісти зниклих. Це дуже важко. Адже я, як емпат, не лише відчуваю, що почувала та людина, яка була поранена, яку взяли в полон, яка загинула. Я відчуваю і ваші емоції, ось там, на тій стороні. Я відчуваю сльози, я відчуваю біль. А, і дуже важко. Подивіться, будь ласка, Новомиколаївка Запорізької області, чи бачите окупацію? Давайте подивимося. Новомиколаївка. Ні, не бачу. Навіть, ну, в перспективі, в розвитку, в подальших подіях я такого не бачу. До речі, ви знаєте, оце коли був обстріл Києва, я вам про це вже казала, але скажу ще раз. Найкращим для мене зранку було це не новини, куди влучило, скільки загинуло людей. А найкращим для мене це було, коли ви, мої прекрасні, мені писали: дякую за амулет. Повилітали в сусідніх квартирах вікна, є жертви, є поранені, є загиблі, а ми живі. Дякуємо вам. Тому, мої прекрасні, зараз ще роблю амулети, тому що я розумію, що ви їх потребуєте. З вами, з ними вам спокійніше і вони рятують життя.
А також ви мене дуже довго просили, як можна захистити себе в дорозі. Багато з вас, хто їздить на автівках, багато на потягах, багато на автобусах. А дорога – це теж, от, знаєте, така дистанція, під час якої можна потрапити в небезпеку, аварію, щось може трапитися, та й бачимо, летить вдень і ніч. Дивіться, мої прекрасні, от такі брелочки із символом захисту в дорозі. Освячені. Уже сьогодні перші двадцять штук відправилися до своїх власників. В мене їх немає багато, відправляю їх особисто протягом трьох днів після вашого замовлення. Отож, якщо маєте авто, якщо часто подорожуєте або їздите десь, повірте мені, просто чіпляєте на